В Україні внутрішні переселенці масово повертаються на тимчасово окуповані території. Головною причиною зворотної міграції стає недостатня підтримка від держави на новому місці. Докладніше далі. Нардеп від «Слуги народу» Максим Ткаченко заявив у коментарі Укрінформу, що близько 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб повернулися на тимчасово окуповані території. Так, з початку повномасштабної війни з Маріуполя виїхали 200 тисяч жителів. Втім, кожен третій з них повернувся додому. За підрахунками, це приблизно 67-70 тисяч осіб, що, на думку Ткаченка, є жахливими цифрами. Головною причиною повернення вимушених переселенців на окуповані території депутат назвав те, що вони не змогли почати нове життя на підконтрольній Україні території, не отримали належної допомоги від держави, ані житла, ані соціальної підтримки, компенсацій та роботи. Також, за його словами, велика кількість ВПО не змогли знайти роботу через дискримінацію переселенців на ринку праці, а всі доступні пропозиції дуже низько оплачувані. Їх заробітна плата часто не перевищує 8-12 тисяч гривень, у той час, коли вартість оренди житла в умовно безпечних регіонах України стартує від 10 тисяч. При цьому, коли переселенці починають працювати, вони втрачають право на виплати від держави для компенсації витрат на оренду житла. Водночас на безоплатній основі дуже мало місць із людськими умовами проживання, каже нардеп. На думку голови Центру стратегічних досліджень Павла Жовніренка, така ситуація є зрадою громадян з боку держави. Експерт нагадав, що, як правило, у надзвичайних ситуаціях уряди країн організовують переселення місцевих жителів за рахунок держави, як це було у Фінляндії за часів зимової війни та навіть в СРСР після Чорнобиля. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.